Мої вітання, друзі! Це інверторний генератор від торгової марки Konner & Sohnen, модель KS3100iS. А це відеоогляд про цей інверторний генератор на YouTube каналі STORGOM. Якщо вам цікаво, не перемикайтесь, ми починаємо. І, як завжди, для початку комплектація. Картонна коробка, інструкція по експлуатації, набір інструментів зі свічного ключа, воротка, а також викрутки, пластикова трубка лійка для того, щоб не розділяти жодної крапельки оливи при заливанні її в картер двигуна. Ну і саме цікаве – дріт для збільшення потужності генератора. Але про це я вам розповім трішки пізніше. Тепер трішки про технічні характеристики даного генератора. Вага 21,5 кг. Сам генератор знаходиться в пластиковому шумоізоляційному корпусі, зверху якого знаходиться ручка. А отже, середньостатистичний зрілий чоловік зможе його з легкістю перемістити. Отже, генератор доволі таки компактний. Його можна використовувати не лише вдома, а й при виїзді на кемпінгах, на риболовлю або на полювання чи в інших якихось умовах. Генератор сам по собі доволі таки тихий. В екорежимі він буде видавати всього-навсього 68 дБ, а в максимальному 72. Номінальна потужність генератора, при якій він може працювати довготривалий час без шкоди для здоров'я, складає 2,8 кВт, а максимальна короткочасна 3,1 кВт. Об'єм бензинового баку складає 4 літри. Якщо ви будете брати з генератора майже все, що він може видати, то в такому режимі генератор пропрацює автономно близько 4,5-5 годин. А якщо ви будете використовувати генератор в екорежимі, тоді автономний час роботи збільшиться до 8 годин. Тепер давайте я вас ознайомлю з органами управління даного генератора і панелью приладів. На лицевій панелі генератора ми з вами бачимо в верхньому лівому кутку три світлових індикатори. Перший відповідає за низький рівень оливи. Якщо при роботі у вас засвітився такий індикатор, обов'язково негайно потрібно зупинити роботу генератора і долити оливи по рівень, який вказаний в мануалі, або на самому щупі. До речі, картер двигуна 0,4 літра, а оливу, яку потрібно заливати, 10В30 або 10В40. Середній індикатор відповідає в нас за нормальну роботу генератора. І якщо у вас засвітився при роботі третій індикатор, це означає те, що генератор перевантажено. Тобто, якщо ви під'єднаєте до генератора якийсь електроприлад, потужність якого буде в рази вища, ніж номінальна потужність генератора, спочатку у вас буде працювати світловий індикатор. Якщо через декілька секунд ви цей прилад не від'єднаєте, то генератор перестане видавати електроенергію. І для того, щоб запустити його знову в роботу, потрібно буде від'єднати цей потужний електроприлад і натиснути ось цю чорну кнопочку AC.
Посередині знаходиться трьохрежимний дисплей, на якому буде відображатися мотогодини, герци, а також ампери. Посередині у нас знаходиться звичайна розетка на 220 вольт, з правої сторони у нас знаходиться роз'єм автомобільного прикурювача, а зліва в нас знаходиться диск управління самим генератором. Про нього поговоримо трішки пізніше. Нижче диска у нас знаходиться кнопка «Екорежим», яка дозволяє вам або економити пальне, або брати від генератора максимальну потужність. З правої сторони під гумовим захистом у нас знаходяться два порта USB-A, а посередині у нас знаходяться два роз'єми. Пам'ятаєте той кабель, який я вам показував на початку, що входить до комплектації? Я вам ще говорив, що за допомогою нього можна отримати більше потужності. Так от, за допомогою цього кабеля, а також ось цих роз'ємів, які знаходяться на даному генераторі, ви зможете отримати не 2,8 в номіналі, а приблизно 6 кВт. Щоправда, для цього потрібен іще точно такий самий генератор. Отже, як це працює? Ви берете цей кабель для паралельної роботи і вставляєте чорний штекер в чорний роз'єм, червоний штекер в червоний роз'єм. Відповідно, те ж саме ви повторюєте з другим генератором. Запускаєте ці два генератори, і тоді з будь-якої з цих генераторів, або з одного, або з іншого, ви зможете отримати сумарну потужність цих двох генераторів. Але не забуваємо обов'язкову умову, що це має бути два однакові генератори з однаковою потужністю. Тепер, друзі, про диск управління і про те, як запустити генератор в роботу. Ну, по-перше, у вас має бути обов'язково залита олива в картері двигуна, об'єм якого складає 0,4 літра. Олива може бути 10В30 або 10В40, різниці великої немає. Далі ви заливаєте бензин в бензобак. І, в принципі, можемо вже приступати до запуску. Для цього повертаємо диск управління в положення старт і починаємо смикати за ручку ручного стартеру. Як тільки у нас двигун запуститься, ми повертаємо диск проти годинникової стрілки в положення Run, середнє положення. Генератор виходить на нормальні робочі оберти і, в принципі, вже ми можемо використовувати наш генератор. Проте, друзі, майте на увазі, виробник рекомендує перші 20 годин роботи не навантажувати генератор більше, ніж 50% від його номіналу. Для того, щоб зупинити роботу генератора, ми обертаємо наш диск керування проти годинникової стрілки в крайнє ліве положення, положення OFF. Генератор не тільки зупиняється, а ще й перекривається паливний кран. І ще одне, друзі, дуже важливе. Якщо ви збираєтеся даний генератор зберігати в якомусь закритому приміщенні, для того, щоб пари з бензобаку не виходили і не смерділо в цьому приміщенні, я вам рекомендую закрити повітряний клапан, який знаходиться в кришці заливної горловини бензобаку. Для того, щоб даний генератор служив вам вірою і правдою якомога довше і не ламався, потрібно запам'ятати дві речі. Перша – заміна оливи кожні 50 годин роботи. Так, друзі, відпрацював 50 годин, злили оливу і залили свіженьку. І можете працювати далі. А друге – це очистка повітряного фільтру. Кожні 100 годин роботи. Якщо у вас повітря засмічене, то бажано кожні 50 годин роботи очищати цей повітряний фільтр.
На цьому, друзі, в мене все. Маю надію, що дане відео для вас було корисним, цікавим, сподобалося вам і ви вліпите йому вподобаєчку. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, то обов'язково їх пишіть в коментарях. Ну і не забувайте, якщо ви хочете придбати ось цей генератор у офіційного представника, ви це можете зробити в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання на сам магазин і на цей генератор буде знаходитись в описі до цього відео. І також не забувайте, що в описі знаходиться промокод на знижку особисто від мене. Отож використовуйте і отримуйте товар дешевше. Бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Па-па!